А ця людина зря часу не витрачала, подивилась наші відео та поїхала в себе в містечко по СТО. Назбирала такого матеріалу. Здають вони як чорний брухт, але вона купляла там по 15-20 гривень за кілограм. Покажи, Сергій. Достатньо воно все важке. І іскри взагалі немає, бачите? А навіщо він купляв це і відправив до нас, зараз покажемо. Покажи хімію. Зараз тут аналіз зробимо, там зробимо. В даному випадку 38% нікелю. Є 18, є 16, є 22, є 25. Але ціна не 15-20, а 70, 60, 80 гривень за кілограм. От бачите, 20% нікеля. Отак людина відправила, як він сказав, вклав там 1000-1200. Перевірив болгарочкою та купив. За це отримує тисяч 10, мабуть. Вигідно, я думаю, вигідно. Доставка гривень 200 обійшлась. Тому якщо такий матеріальчик є, перевіряйте іскрою, щоб не було такого заліза. Його обрізаємо. Та можна висилати, робити аналіз та отримувати кошти.